Початок лютого очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу і дощу і зниження температури. Тобто на початку лютого буде холодніше і набагато прохолодніше, ніж в кінці січня. Якщо зараз у нас в кінці січня середньодобові температури перекривають норму середньодобових температур на 8-9 градусів, що є дуже аномальними показниками, то на початку лютого, в першій декаді лютого, температура повітря почне входити в норму для лютого. Тобто це вночі мінус 1, мінус 6, вдень від 0 до плюс 5. Тобто, ну, лютий ще може бути з температурами, близькими до норми. Хоча, по прогнозу Українського гідрометцентру, він буде тепліший на 1,5 градуса, середньомісячна температура. А в окремі дні середньодобові температури можуть бути біля норми.